Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». І сьогодні говоримо про підтримку ветеранів, підтримку їхніх сімей. І сьогодні гості студії Олена Андрушкевич, керівник проекту «Територія відновлення та розвитку». Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
Отже, ви є автором, координатором і, власне, керівником проекту «Територія відновлення та розвитку». Що це за проект, для кого він і звідки взялася ідея цього проекту?
А, ще раз вітаю. А, проект у нас направлений на ветеранів та членів їх родин а, для психологічної мотивації, адаптації, соціалізації, для працевлаштування та створення власної справи. Чому саме для ветеранів і членів їх родин? А, бо насправді, напевно, кожна третя, а може кожна й друга родина має в своїй родині ветерана або захисника, який зараз боронить нашу землю. А, Чому виникла ця ідея? Ця ідея виникла, напевно, майже на початку нашої війни, бо ця проблема існувала іще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Коли ветеран повертається додому, він не може себе знайти і знайти своє місто в мирному житті. І саме ця проблема була іще тоді, ми над нею починали працювати, а коли вже почалася повномасштабна війна, вторгнення російської агресії, да, російська агресія, то я і команда усвідомлювали те, наскільки збільшиться кількість ветеранів, а також їхніх родин. Ну, бо, на жаль, економічна ситуація в країні не дуже, да, така гарна, зарплати у людей знижуються, а багато взагалі хто втратив роботу. Також є такі родини, які приїхали зараз з окупованих територій і мешкають на території нашої держави, в наших мирних містах. І їм також потрібна допомога і підтримка щодо працевлаштування або відкриття взагалі власної справи. Да? А в чому взагалі суть проєкту, чому саме, да, він унікальний? Тому що наша команда довго розуміла і аналізувала, що потрібно саме для того, щоб людина працювала або відкривала власну справу. І потрібен той внутрішній стержень, внутрішня опора, на яку людина може спиратися. Потрібна сильна сторона, якщо ми говоримо про працевлаштування. Да? Це не лише там підготувати там, резюме, пройти співбесіду, а саме показати свої сильні сторони для того, щоб тебе працевлаштували на роботу. Якщо ми говоримо про бізнес, то ми багато спілкувалися В рамках залучених регіонів з волонтерськими організаціями, громадськими організаціями, які проводили опитування щодо ветеранського бізнесу. І, на жаль, зазначили таку цифру, що коли відкривається бізнес, то вистоює тільки двадцять відсотків. Через рік, через два вони закриваються, бо вони, можливо, не готові психологічно до тих труднощів, з якими вони стикаються.
Угу.
Вони не готові в пошуку знань, вони не відчувають підтримки, да? І оця внутрішня опора у них ламається, і вони просто закривають власну справу. Саме тому от і унікальність і ідея нашого проєкту, що ми будемо підтримувати на протязі.
Е, тепер розкажіть трошечки детальніше суть цього проекту. В чому полягатиме він?
Угу.
Що ви робитимете?
А це у нас пілот, да, пілотний проєкт, в якому залучено одинадцять областей. Полтавщина в тому числі, це моя рідна земля, рідна область, і ми не могли її просто обминути.
Угу.
А проєкт полягатиме в тому, звичайно, ми хотіли це робити і вживу також, і ми сьогодні працюємо над цими можливостями, щоб їх розширити, але а, все-таки цей проєкт у нас буде переважно онлайн заходи. Це будуть тренінги спочатку з психологічного відновлення, адаптації, мотивації, а потім ми будемо надавати, проведеться анкетування, і учасники в найбільшому стресовому стані ми будемо надавати п'ятдесят учасникам безкоштовні консультування для того, щоб вони повернулися до життя, адаптувалися і рухалися далі.
Угу.
Далі у нас учасники будуть ділитися на дві категорії. Це люди, які хочуть працевлаштуватися саме, да, і люди, які хочуть відкрити власну справу. Якщо ми говоримо про працевлаштування, то це буде переважно як написати резюме, як написати мотиваційний лист, як пройти співбесіду, як не боятися, що говорити, а саме головне, да, як показати свої сильні сторони, щоб тебе, ну, взяли на роботу, що ти...
Якісь профорієнтаційні там будуть моменти?
А на сьогоднішній день ми ведемо перемовини з багатьма міністерствами, центром зайнятості. І саме в нашому проєкті це не передбачено, але так як ми зараз розширюємо свої можливості, да, ми об'єднуємося, ми працюємо на засадах партнерства, а не конкуренції, і ми маємо усвідомлювати, що у нас величезна кількість людей, коли ми переможемо, повернеться, да?
Угу.
І це в нас пілот, і ми маємо його відпрацювати так, щоб ми охопили величезну цю кількість людей. І ми об'єднуємося і з Міністерством ветеранів в партнерстві, і з Державним центром зайнятості, і так далі. Да? І Ми будемо говорити і про профорієнтаційні, але це вже буде не в межах нашого проєкту, але в межах партнерства з іншими міністрами.
Мгм. От ви сказали про е, дві групи: ті, що хочуть працевлаштуватися, і ті, що хочуть відкрити бізнес.
Так.
Якщо мова йде про тих, хто хоче відкрити свій бізнес, які там будуть напрямки е, оцих тренінгів? Е?
Угу. А якщо ми говоримо саме про бізнес, то зазначу, Міністерство ветеранів проводило нещодавно опитування у двадцять третьому році, да, буквально пару місяців тому, і сімдесят сім відсотків ветеранів взагалі не знають, чим вони будуть займатися після війни, і вони бояться того, що вони не знайдуть роботу, не зможуть працевлаштуватися. Із них шістдесят три відсотки сказали, що ну, готові і хочуть відкрити власну справу і не хочуть взагалі працювати, да, і бути найманим працівником. І п'ятнадцять відсотків, майже шістнадцять відсотків зазначили, що вони хочуть працевлаштуватися і знайти нову роботу, а не ту, де вони працювали.
Мгм.
Це свіжі дані, да, які у нас були. А, бо у нас були попередні дані на двадцять перший рок, рік, а це саме це. Що ми говоримо, якщо про власний бізнес, то у нас буде, як я говорю, від початку, да, і до кінця. Саме головне, це у нас буде індивідуальний підхід до учасників, хто хоче відкрити власну справу. Звичайно, хто обрав цей напрямок, для всіх буде проведено тренінги з як написати грантову заявку, як написати бізнес-план, як провести маркетингові оці іслідування, да, і все в напрямку бізнесу.
Мгм.
Але до кожного учасника у нас буде відібрано десять учасників, які будуть наймотивованіші, да, і вони будуть прямо прагнути і горіти власною справою, і їм буде надана менторська підтримка для того, щоб їм було легше розпочати і йти далі. Да.
Скільки триватиме ця менторська підтримка?
А, менторська підтримка триматиме п'ятнадцять годин на кожного учасника, це буде протягом двох з половиною-трьох місяців, але ми переговорили з командою, що ті учасники, які а, пройдуть цей етап, да, десять учасників, ми будемо надавати їм менторську підтримку і потім.
Мгм.
І психологічну.
Тобто, якщо я, наприклад, ветеран на якомусь етапі відкрив бізнес з вашої підтримки, і ви якось потім зможете підтримувати ведення цього бізнесу якийсь там рік, два, щоб він через рік не закрився, як і ті вісімдесят відсотків?
Угу. Угу. Напевно, Напевно, ми зараз, у нас вже реєстрація, ми знайомимося з учасниками, і так як я бачу, що, напевно, ми станемо однією великою родиною, яка буде потім розповсюджувати свій досвід і ділитися цими знаннями. І ми, наша команда зацікавлена в тому, да, щоб ми вас підтримали і ви розказували, що це можливо, як успішну історію.
Мгм. Коли стартує цей проект е, і, власне, як проходить реєстрація?
Угу. А проект уже реєстрація, да, проект Стартував взагалі з першого червня, реєстрація у нас розпочалася три тижні тому, і на сьогоднішній день передбачено двісті двадцять учасників у рамках проєкту з одинадцяти регіонів.
Угу.
Знову ж таки, це пілотний проєкт і тому такі обмеження. А, але реєстрація у нас буде тривати ще до п'ятниці, до цієї.
До цієї. Угу.
До цієї. Так, у нас на сьогоднішній день вже зареєстровано понад двісті сорок учасників. А, з багатьма з них ми почали знайомитися, да, бо ми маємо розуміти, хто до нас прийшов, з якою мотивацією, що їм саме потрібно, чи психологічна підтримка, чи працевлаштування, чи відкриття власної справи.
Угу.
І м- ми розуміємо, що цю, ця цифра, напевно, буде збільшена, і я вже особисто веду перемовини з донором щодо можливості збільшення учасників у рамках нашого проєкту. Бо насправді двісті двадцять учасників, і ще у нас ну, чотири дні, і кожен день у нас додається, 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 тому я думаю, що нам погодять збільшення учасників проєкту.
Ви згадали за донорів. Хто, хто ці донори?
А, фінансову підтримку нам надала ю ес ей ді, а, і реалізація проєкту відбувається громадською організацією «Союз ветеранів АТО Донбасу» та благодійною організацією Міжнародним благодійним фондом «Злагоди».
Угу. Хто проводить, хто буде проводити ці тренінги? Хто ваші фахівці, спеціалісти?
У нашій, у нашій команді насправді не люди, які просто говорять. У нашій команді люди, які на особистому досвіді шляху пережили те, про що вони будуть говорити.
Угу.
Якщо ми говоримо про психологиню, яка буде надавати саме групові тренінги, це людина, яка пройшла шлях реабілітації свого чоловіка. Чоловіка на початку війни при звільненні Ірпіня було важко поранено. Він дуже важкий і довгий шлях проходить. На сьогодні він демобілізований. На жаль, він ще не відновився повністю, да, але ми сподіваємося, що саме так буде. І людина, яка пройшла і знає, як це на власному досвіді, вона точно знає, що говорити і як це робити. Крім того, що вона дуже освічена психологиня, вона це пройшла на власному досвіді. Якщо ми говоримо, також у нас є Радислав Петрів, він медичний психолог з величезним досвідом роботи з ветеранами, членами їх родин, ну і взагалі, да, з величезним досвідом. Якщо ми говоримо про менторську підтримку і тренінги працевлаштування та бізнес, у нас експертка-менторка Ірина Гладка. Вона сама з Донеччини, в п'ятнадцятому році вона переїхала в Житомир, з нуля відкрила власну справу, вона ресторатор, у неї є соціальна, соціальна кав'ярня, ресторан, і вона на сьогодні є радником голови Житомирської ОВА.
І вона буде ділитися своїм досвідом, да, як це робиться, які є ризики, які можуть бути перепони, щоб учасники, які пішли далі, знали, що вони можуть з тим стикнутися. Ем, якщо ми говоримо саме про... Також у нас в команду залучені науковці, бо ем, робота має бути, да, з усіх сторон, щоб ми найякісніший результат могли показати з нашими учасниками.
Угу.
Бо наша команда зацікавлена в тому, щоб е, наші люди, хто прийшов до нас в наш проєкт, отримали те, на що вони сподіваються. А переважна більшість, як уже ми знайомимося і говоримо, то вони все-таки, хтось хоче лише психологічну підтримку і знає, хто у нас буде в команді і звертається саме до нас. А хтось реально хоче змінити своє життя і працевлаштуватися, а хтось взагалі кардинально змінити життя і відкрити власну справу, але чогось бояться, чогось не готові. І, ну, починати все заново з нуля дуже страшно і дуже важко.
То ми з самого початку сказали, що це проект, він орієнтований на ветеранів і їхніх сімей.
Так.
Чи можуть взяти участь в цьому проєкті, наприклад, рідні військових, які сьогодні ще на фронті, які не, їх не можна сказати, що вони вже ветерани, тобто вони ще воюють, вони ще на фронті.
Мгм.
А є безпосередньо якась там дружина, чи, там, чи син, чи вони мають право взяти участь в вашому проєкті і, наприклад, там намагатися відкрити якийсь свій бізнес?
Ну, а, так. А, зараз я розкажу, як це зробити, да, а, і зазначу, що насправді ми дуже зацікавлені в тому, щоб родини відкривали, власне, саме бізнес. Бо коли наші захисники, я сподіваюся, вони повернуться всі додому, а, адаптація проходить легше, коли вони потрібні і зайняті, коли їх чекають.
Угу.
І коли вони прийдуть і просто в, в, вільються в оцей бізнес, який вже буде створений, це буде проходити легше адаптація, соціалізація після того досвіду, який вони пережили на війні. Якщо ми говоримо про родин ветерани, переважно це батько, мати, брат, сестра, дружина, діти. А якщо ми говоримо, що захисники, вони типу не є ветеранами, то ми е, наголошуємо на тому, що людина, яка захищає, да, вона автоматично боронить нашу землю, вже ветеран.
Угу.
А питання там, учасника бойових дій, посвідчення або визнання, що він ветеран, це лише питання часу. Як ми будемо це перевіряти? Переважно більшість, да, швидше за все ми будемо перевіряти, у нас в команді це передбачено. Ми будемо або просити, хто у нас уже піде саме на грантові якісь заявки, да, ми будемо просити все-таки якесь підтвердження, документ, що людина знаходиться на військовій, да, службі у Збройних силах України, Нацгвардії, Де Ес Ен Ес, бо насправді служба у нас в різних підрозділах є.
Угу.
От, або якщо вже є таке, бо дуже важко зараз, я знаю, оформити, то посвідчення учасників бойових дій і належність, ну, якби, якщо одне прізвище, то там все зрозуміло, да, що, що це родина. Якщо різні прізвища, то ну, яка належність буде саме підтвердження родини.
Де зареєструватися? Як долучитися до цього проєкту?
Реєстрація у нас проходить на сторінці в Фейсбуці «Територія відновлення та розвитку». Вона дуже легко в пошукових системах, також є в Інстаграм і інших ресурсах, але найпростіше це в Фейсбуці.
Угу.
Там у нас є реєстраційна форма, вона дуже легка, вона займає буквально для заповнення дві хвилини, бо перша, хто цю форму заповнював, це була я, звичайно, і тестувала. І вона дуже легка. Там прізвище, ім'я по батькові, звідки ви, да, що вам більше цікаве.
Угу.
Там є посилання, реєстрація у нас триває до п'ятниці. В п'ятницю вона вже буде закрита.
І, власне, ми говорили про результативність. От як ви бачите результативність цього проєкту?
Ну, так як я позитивчик, да, і оптиміст, то мені, звичайно, хочеться, як я говорю, вау-ефект. Але якщо я реально дивлюся на речі, то я і оцінюю реальні результати. А в рамках нашого проєкту я очікую, що у нас буде написано щонайменше десять грантових е, заявок або бізнес-проєктів, які будуть надалі працювати. Да, і, звичайно, вау-ефект для мене – це залучення фінансування на ці грантові заявки і бізнес-ідеї.
Угу.
І хоча б двадцять відсотків, щоб було працевлаштовано учасників.
Від тих двісті п'ятдесят, скільки їх там буде, двісті шістдесят.
двісті, да, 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 ну, да, да, двадцять відсотків.
Угу.
Тобто я реально, звичайно, ну, якби мені дуже хотілося, щоб вони всі були працевлаштовані, да? Але я реально дивлюся на речі, що це, ну, ми плануємо, що це буде десь двадцять відсотків.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.